2022 року, після початку повномасштабної війни, маріупольцю Максиму Чайкину Горішні Плавні стали домівкою. Звідси він добровольцем пішов захищати рідну країну. Сьогодні, 2 роки по тому, солдат Збройних сил України Максим ЧАЙКИН повернувся у Горішні Плавні на вічний спочин. Родина, друзі, колеги, представники міської адміністрації на чолі з Дмитром Биковим прийшли на міське кладовище, щоб провести у засвіти і вшанувати пам'ять героя.
Шановні рідні, близькі, друзі загиблого. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь полеглого захисника, солдата Збройних сил України Чайкіна Максима Олександровича, який майже рік вважався безвісти зниклим. Народився Максим 8 лютого 1979 року в місті Маріуполі Донецької області. Після закінчення Маріупольської загальноосвітньої школи номер 10 продовжив навчання в професійно-технічному училищі міста Маріуполя номер 3, де здобув професію машиніста крана. Працював на металургійному комбінаті «Азовсталь». Потім деякий час працював за кордоном. У березні 2022 року приїхав у Горішні Плавні. Працював за спеціальністю на підприємстві «Фероліт». 4 липня 2022 року добровольцем пішов на російсько-українську війну. 23 липня 2023 року під час виконання обов'язку військової служби солдат Збройних сил України Максим ЧАЙКИН героїчно загинув в районі населеного пункту Діброви Сєвєродонецького району Луганської області.
Світла і вічна пам'ять про подвиг Максима Чайкіна назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Прапор України, яку до останнього подиху захищав Максим, військові передали родині загиблого. Скільки ще має пройти часу, і скільки ще героїв-захисників і захисниць маємо віддати землі? Поховали солдата Збройних сил України Максима Чайкина з військовими почестями на території меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно.